Доброго ранку, друзі. Сьогодні виїхав на рибалочку. Знову на цей ставочок поблизу города Лубен. Зараз 7 ранку. Сьогодні на такому ось човні, як ви бачите. Так що будем пробувати. Взяв такі два спінінга. Один на окуня і один на хижака. На щуку і на судака. Цей флагман Blackfire з тестом 3,12 грам. І флагман Optium з тестом від 0,8 грам до 8. Так що будемо пробувати і на окуня, і на щуку. Ну і судак, можливо, по можливості. Так що, друзі, вперед. Ух, хороша покльовка була. Не хоче брати. Чи погода, чи хто його знає, вже з приманок. Одно міняю, міняю. Приманок 7 вже обірвав. Багато зацепів. Ну то так, раз тикне і все. Не хоче. Ніяк. Ай, йо. <clears throat> Так, друзі, щось піймали. Щось єсть.
Ну, що воно там таке? Щучка, да? Угу. Ні, судачок. Судачок, друзі. О. Дивіться, який, друзі. Гарний який судак попався. Це перший. <clears throat> Ще тільки не кидав. Не хоче аж ніяк. Це перший у нас судак такий попав. О. Красавець. Хороший. Вже час кидав, кидав, ну не хоче ніяк уже. Приманки перебирав. Він ніяк не хоче брати, а це перший. Ще погода сира, дощ мерехтить. Холодно, хотів дівся. Дуже сиро. О. Такий ось красунчик. Це перший. Гарний судачок. Так що будемо пробувати далі. Ой. Тут, друзі, ще щось впіймав. Не знаю, правда, щось там. Але щось єсть. Ой.
О, судачок. О. Це, друзі, третій судачок. Вже об'їздив весь ставок, обривав купу рибок. Дуже багато пеньків. Ой, це тут рядом біля дамби стою, вон дамба знаходиться. Ну і я тут на човні порибачу. Вже, мабуть, 11 годин дня. Ще трішки та й будемо їхати додому. Ну ось, друзі, прийшов кінець моєї рибалочки. Піймав я ось отакі ось три судачки. Всього-навсього. Пробував я ловити і на окуня, але не хоче окунь брати і судак. Уже, мабуть, друга година дня. Буду вже їхати додому, бо не хоче він сьогодні брати, чи погода така, чи хто його знає. Ну, дуже погано брав, таке тик-тик і все. Ну, вдалося три штучки піймати. Уже, як сказати, додому не з пустими руками. Так що, друзі, зустрінемося в слідущому відео. Я думаю, десь в слідущу неділю. Якщо все нормально, то вийду ще раз на рибалочку. Був я на такому ось ставочку. Тут гарно так зроблено, горка є. Можна туди спускатися прямо в воду, посидіти з сім'єю, з друзями. Так, собі гарно зроблено все. Отак ось. Є також тут більярд, сауна. Так що можна з друзями, з сім'єю можна відпочивати. Так що, друзі, до зустрічі.
Так що, друзі, кому сподобалася рибалка, ставимо лайк, підписуємося і зустрінемося на водоймі в слідующому відео.